Арсенко, давай.
Во.
Придумай слово.
У.
Лоша.
Во. Ша. Тигри.
Тигр, молодець.
Ношиті.
Молодець.
Сапуна. Рибська кука.
Риба.
Риба.
Та, добре.
Ру.
Ру.
Ру. Руки.
Руки.
Ріка.
Молодець.
На.
Що може бути? Нарди.
Нарти.
Насос.
Насос.
Надя.
Раки.
Раки.
Пуска. Ні.
Ніч.
Ніч. Ша.
Ж...
Ша.
Жабка.
Ша. Шапки. Шапка.
Молодець.
Фатака.
Фарба.
Фарба.
Фари.
Фари. Уді.
Будет будинок.
Будинок. Ві.
Літо.
Ві. Віто.
Літо.
Ті.
Тісто.
Тісто. Пек.
Ба.
Барабан.
Молодець.
Ширва.
Ж. Жи.
Шибка.
Ні, жи.
Ши.
То.
То.
Життя.
Шиття.
Живіт.
Ка.
Забери ротика пальчики. Капуста.
Капуста.
Ще є. Ка.
Ши. Капуста.
Кавун.
Кавун. Лисичка.
Молодець.
Мама. Петух.
Петух це по-російськи.
Петух.
Це півник трак, а це п- е, пилосос.
Півін. Мі.
Ми.
Мило.
Мило, молодець.
Ро.
Робот.
Робот.
Робота.
Сорока.
Молодець.
Самолет.
Добре, не буду тобі самоліт.
Колобок.
Супер.
Мітла.
Мітла.
Кіт.
Кіт, супер.
К.
Кит, молодець.
Тіт.
Дід, добре.
Я. Я.
Ляля, та лялька.
Я. Я. Яйка. С. Серце.
Серце, молодець.
Помідор.
Супер.
Папа.
Папа.
Тато.
Тато, молодець.